Мистецтво ніколи не помре.
Мертвий у середині для мене не завадивиться віч тобі, я бачу в очах твій страх. Бійся від мене, тікай, твоя душа, яку ти проміняв, ти вибрав брехню і злом, готуйся спочивати вічним сном. На вигляд спокійний у середині мертвий, ніхто з вас не знає, на що я здатний, злість мене розбудила, не варто мене чіпати. Скільки вам повторювати, чорт забирай вас усіх, ненавиджу, ненавиджу ваші обличчя, надто яскраві, мені ріжуть очі, не дивись на мене, закрий своє їбало, виделкою собі, виколи очі, вийся до біса, я тебе прошу у труну, поклади своє тіло, опусти холодне тіло під холодну землю, нехай замість людей будуть присутні ворони, для черв'яків ти будеш хорошим обідом, темний похмурий цвинтар блукають собі безневинні душі. Безневинні душі. Я твоя душа, яку ти проміняв, ти вибрав брехню і злом. Готуйся спочивати вічним сном. Готуйся спочивати вічним сном. Готуйся, я твоя душа, яку ти проміняв, ти вибрав брехню і злом. Готуйся спочивати вічним сном. Готуйся, готуйся спочивати вічним сном. Готуйся, готуйся спочивати вічним сном. Готуйся, готуйся, готуйся спочивати вічним сном. Мертвий у середині для мене не завадивиться віч тобі, я бачу в очах твій страх. Бійся від мене, тікай, твоя душа, яку ти проміняв. Бійся мене, від мене тікай. Бійся, від мене тікай, я твоя душа, яку ти проміняв, ти вибрав брехню і злом, готуйся спочивати вічним сном. Готуйся спочивати вічним сном. Смерть вже близько. <laughs>